Він не став зараз, знаєш, собі на
Найстає. Всім слава Ісусу Христу. Приїхав я у Львівську область, село Нова Лінина, так?
Велика.
А, Велика Лінина. Приїхали забирати такого лошачка. Е, лошак по сім'йору. То вас Роман звати?
Микола.
Микола, ага, точно. Отакий красунчик по сім'йору відправляється на Чернівецьку область. Там ми його пізніше покажемо, лиш би він ся адаптував. Там чоловіка є ще коні. Я десь приїду спеціально познімати. Покажемо і кобилу з лошаком, ні? А кобила, кобила по Обамі, так?
Так.
Кобила по Обамі. Скільки їй років?
П'ятий рік. П'ять років тому.
П'ять років кобилі. Е, кобила покрита далі сім'йором.
Е, Покрита, але ще У З Д не роблено.
Ще не робили У З Д. Та я думаю, що, що то все добре. Кобила дуже має гарну поставу. Хід має легкий тут. Тут кобила так виглядає, що зараз я перейду на той бік. Ми знаходимося під польську границю. Скільки, Микола, до польської границі?
А?
Скільки до польської границі сюди, до Польщі?
п'ятнадцять, шістнадцять.
п'ятнадцять кілометрів до Польщі. Ми під саму Польщу. Оце є його мама, кобила Кармеліта. п'ять років. Гарна нога, все так, як має бути. Матка гонорова. І такий хлопчик відправляється на Чернівецьку область. Тут на машині маю ще одну лошицю. Е- везу чоловікові. Це є внучка Буцефала. Вона їде до нас на Коломийщину, в село Рунгори. І з дому ми поїхали на Тернопіль, забрали лошицю. З Тернополя приїхали, приїхали на Львівщину, забираємо лошака і Бог поможе, відправляємося, відправляємося на Коломийщину. Лишаємо лошицю звідти на Чернівці. Я так скажу, Сторожинецький район, а пізніше буду в тебе і розкажемо, що куди. Така буде трошки інтрига. Лошиця рік, це є онучка Буцефала.
Біля Підгайців село, я не пам'ятаю яке. Бо то за день скільки нині навігацію включав, що голови не тримається. Отака лошечка, рік і два місяці, їде в село Рунгури. Це від мене через село. Отака лошиця гарна, і такий зараз їде хлопчик з ним за компанію. Сим сім'йора, називається Каспер. То вітряків не видко від, то по дорозі видко.
Так,
Так що йдемо грузитися, зараз щось включимо. Грузили ми Каспера. Каспер трохи, як кажуть, засумував, бо від мами цецьку перше кигнув, вже цецьку все, цецьки не буде. Отака пара, пара коней відправляється. Одна на Франківську область кобилка, внучка Буцефала, нагадую, село Рунгури Коломийського району. Жеребчик відправляється у Сторожинецький район. Пізніше я приїду, його покажу. Не буду казати, до кого їде. Чоловік є зі мною. Не буду казати, до кого їде. Сторожинецький район біля Сторожинця.
По герою мову.
Отакий такий хлопець відправляється на Чернівецьку область.
Може, вам цього голосу.
Отака така пара коней. Це є мама, це є мама, мама Каспера. Отака кобила, п'ять років. Велика Лінина, село біля польського кордону.
Кажи, що може бути на продаж, може бути.
Можливо, кобила бути на продаж. Що, продали би?
Ну, то я кажу, якби файно заб... Ну,
То лишити ваш номер?
ну так.
Е, дивіться, народ, кобила, кобила, можливий продаж кобили. Кого би заінтересувала така кобила, кобила є по Обамі і по совєтській кобилі. Кобилі п'ять років.
Ні, по, не, по, по тій, по Володимирській.
По Володимирівській. А я перепутав, перепрошую, по Володимирівській кобилі і по Обамі. Кобилі п'ять років. Е, я лишу, ти даш мені по тому номер. Я лишу Миколи номер у коментарях закріплю, кого буде цікавити, будете дзвонити. Кобила може продатися теж. Покрита далі сім'йором, але невідомо, чи жеребна, бо Микола УЗД ще не робив. Кобила чіпована, кобила має чіп, документи зроблені, все як має бути, родословність, родовід.
Є документи.
Отака кобила, ну трошки її візьміть у таку цю сторону від сонця, бо знаєте, її сонце забиває не видко добре. Кобила широка. Широка, довга, матка порядочна. Хто би бажав придбати таку кобилу, от маєте її потомок. Скільки йому є? Скільки йому? Лошакове скільки?
П'ять місяців. Коротше, двадцять третього вересня буде півроку.
двадцять третього вересня лошакове буде півроку. От яка кобила. Дивіться, які має мечки по ногах. Ну, кого буде інтересувати?
У нього теж мічки непогані.
Ні, там, там питань нема. Кого буде інтересувати, номер буде закріплений в коментарях, Миколи, будете за кобилу дзвонити. Кобила може продатися. Так що, а ми, ми поїхали. Все, Микола, гарно дякую. Приємно було познайомитися.
Вам дякую.
Вибачайте, що ми так скоро, швидко.
Колись ще зустрінемо.
Обов'язково.
Закінчиться війна, колись ще зустрінемо, може буде з'їзд фірманів.
сто процентів. Я думаю, що, що ми щось зорганізуємо, зробимо такий десь на нейтральній території з'їзд, щоб всім було зручно приїхати. Так що ми відправляємося. Все, Микола, будьте здорові, всього вам найкращого, а ми погнали. Отак, приїхала, приїхала кобила додому. Я вже казав, це є внучка Буцефала, може трошки погано видко, бо темна ніч, будете вибачати, то вже досвіта, можна сказати. Е, Макс, маєш телефон під цим? А ну, покажи. Покажи, яка година. Дивіться, яка година. нуль чотири, одинадцять. Ми приїхали з дороги, згружаємо кобилу і відправляємося ще на Чернівецьку область від... довозжу лошака. Трошки у нас вийшла ситуація в дорозі. Трошки поломилися, але хто не їде, той не знає, що це таке є. Але хто хоче мати коні, той прагне і той має. <clears throat> Хлопці купляють, я везу, і так воно, так воно проходить. От лошечка знімається, внучка Буцефала, я казав, і Каспер, син Сім'йора. Кобила приїхала Івано-Франківська область, Коломийський район, село Рунгури. А лошак відправляється на Сторожинецький район, Чернівецька область. Поки що Господар каже, би не казати, куди це буде інтрижка така, а пізніше ми його покажемо і розкажемо, де він, що він. Так що вже як Каспера розгружу, тоді ще вам покажу. Отак, шановні глядачі і підписники, ми пр... так ми працюємо днями і ночами. Але хто прагне, той має. Отакі у нас справи. Так конярство розвивається в Україні. А тако познімаю, що я закрию. Я так само, так само, як прагнув купити. Сергій мені з Тисменичанів віз коні. Ми теж з досвідку, з п'ятої години до темної ночі, до півночі. Грузили, везли, але як хочеш, то маєшся. Так що кобилу згрузили. Тарас, ти довольний?
А як не буває?
За доставку що скажеш? Трошки довго.
Алло, як є, так добре.
Але я кажу, хто не їде, той, той не знає, що це таке, що це таке є дорога. Хтось ломився, хтось не ломився, ще буде ломитися, бо то таке, то все впереді всіх. Так що, рррр, малий, рррр, рррр. Він без кобили дуріє. Так що ми відправляємося ще на Чернівецьку область. Привезу Каспера, ще там включусь. Так що отак, шановні друзі, <laughs> ми працюємо і розвиваємо конярство України. Гоу! Гоу, малий! Так, все, Каспер приїхав до нового дому так само. Коротше, одним словом, ціла ніч пішла, трохи поламалися, але то нічого. То все поправимо. Головне, що поріхтувалися, доїхали, проблем нема. Отак, хлопці, відбувається фірманка. Показуємо, як є, трохи смішного, трохи такого всякого. <laughs> Так що <clears throat> дякуємо Миколі за оперативність. Дуже гарно, швидко. Привезли запчасті, інструмент, помогли нам зробити і ми погнали далі. Пізніше приїду, розкажу більше щось, де він знаходиться, куди він приїхав. Приїхав він з Львівської області від Миколи. Це є син Сім'йора.
А приїду наступний раз познімати більше. Тут ще у чоловіка є кобила з лошаком. І розкажемо більше про нього, де він і що він, куди він, коротше, попав. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Будьте всі здорові, всім до побачення. І ставте лаєчки.